Dowód osobisty. Що це? Це є документ, який підтверджує особу громадянина Польщі. Це щось на кшталт нашого паспорта, яким ми користуємося в Україні. Поляки мають dowód osobisty. Що на ньому знаходиться? На ньому знаходиться, oczywiście, це, звичайно, zdjęcie. Zdjęcie — це є фото власника цього dowodu osobistego. Наступне nazwisko. Nazwisko — це є прізвище. Imiona — це є імена. Тут у нас Ян. Obywatelstwo — це є громадянство. Тут написано polskie, тобто польське громадянство. Наступне seria i numer dokumentu. Seria і номер документу. Termin ważności, тобто термін дії документу. Наступне podpis, podpis — це є підпис. Data urodzenia, тобто дата народження. Płeć. Płeć — це є стать. М як mężczyzna. Mężczyzna — це є чоловік, або в жінки це буде К як kobieta. Kobieta — це є жінка. Numer CAN. Він потрібен, якщо громадянин користується електронною функцією, e-dowodem. З другої сторони dowoda в нас знаходиться numer PESEL, тобто номер PESEL, ідентифікаційний код. Так, miejsce urodzenia, місце народження, тут Варшава. Nazwisko rodowe, це є дівоче прізвище, чи там дошлюбне прізвище. Imiona rodziców, тобто імена батьків. Organ wydający і орган, який видав цей документ. У нас тут prezydent miasta stołecznego Warszawy. Президент міста Варшава. Co jeszcze mamy? Numer dowodu osobistego, номер документу і дата видання, коли був виданий документ, а також усі громадяни, які до 2015 року отримували доводи, на них ще були такі інформації, як kolor oczu, колір очей, і появлявся такий колір, як piwne, півне, такі пивні коричневі очі. Також була інформація про wzrost, тобто ріст, а також інформація о meldunku, де був приписаний наш громадянин.